Вітаю, друзі! Вчора доблесне українське НАБУ взяло на хабарі у три мільйони доларів голову Верховного суду Всеволода Князєва. А сьогодні українське суспільство дізналося, що заробітна плата у голови Верховного суду Всеволода Князєва складала шістсот сімдесят тисяч гривень. Це більше, ніж шістнадцять тисяч доларів. Одностайно українське суспільство оцінило ось цю заробітну плату у шістнадцять тисяч доларів як несправедливо високу заробітну плату, без прив'язки до того, чи взяв би хабар у три мільйони доларів голова Верховного суду Всеволод Князєв. шістнадцять тисяч доларів – це несправедливо висока заробітна плата. Паралельно українське суспільство зробило дуже неправильний і, найголовніше, небезпечний висновок. Корупційні діяння не залежать від рівня заробітної плати. Чому цей висновок надзвичайно небезпечний? Тому що ті громадяни України, які працюють в державному сегменті і отримують несправедливо низьку заробітну плату, так і залишаться з несправедливо низькою заробітною платою. Їм запропонують посилений контроль правоохоронних органів над ними і будуть закликати їх бути моральними людьми на державній службі чи в державному сегменті. А ось ті особи, які мають несправедливо високу заробітну плату, так і залишаться з несправедливо високою заробітною платою. Тому що рівень корупційних діянь, він же ж не залежить від рівня заробітної плати. То чому його треба рухати вниз? Це ж треба розуміти, так? Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що рівень корупції в державному сегменті залежить від заробітної плати, від справедливої заробітної плати. Давайте ми візьмемо сімейних лікарів чи педагогів. Ну, мені ближче сімейні лікарі. От їм та підняли заробітну плату всього-навсього там, до шістнадцяти тисяч гривень. Так? І, в принципі, ці люди не вимагають хабарів, не беруть хабарів. Вони собі працюють, про них уже ніхто не чує. А от суддям і прокурорам, там, іншим топовим оцим державним службовцям їм підняли заробітну плату, як ми бачимо, там, від трьохсот тисяч гривень до шістсот сімдесяти тисяч гривень, а вони все одно беруть хабарі. Тому що причина корупційних діянь у становому суспільстві відрізняється. Для простолюдинів причина корупційних діянь – це несправедливо низька заробітна плата.
А ось у людей, які належать до вищого стану, у них принципово інша причина корупційних діянь. Вона виходить з права на спокусу. Якщо у простолюдинів корупція виходить з права добрати заробітну плату хабарями до справедливого рівня, якщо цей рівень досягається, в принципі, простолюдин зупиняється. Він розуміє, що далі не можна рухатись, тому що все вже рівень досягнутий справедливості. А от у людей, які належать до вищої касти в українському становому суспільстві, у них цей чинник не діє, він нічого не контролює. Це важливо розуміти. У них є неписане право на спокусу. І ми в цього не помітили, оцей важливий момент, що для топових чиновників, для людей, які працюють на державних підприємствах, на державній службі, а також в правоохоронних органах на найвищих рівнів, рівнях у них є право на спокусу. І нам це говориться наступними словами, пояснюється наступними тезами, що якщо людина працює біля якихось великих грошей, біля великих спокус, то це треба якось компенсувати, щоб вона не спокусилася. Такого немає ні серед педагогів, ні серед медиків. Я наведу простий приклад. Тут уявіть собі хірург, анестезіолог. Перед ним лежить в наркозі там, молода жінка. Але йому в голову не прийде спокуситися на цю молоду жінку. Педагогам в жіночих колективах, чоловікам не прийде в голову спокуситися на молодих дівчат. Інакше за такою логікою там, педагогам треба було б давати можливість вступати в якісь там сексуальні взаємини раз на тиждень комусь з групи для того, щоб запобігти зґвалтуванням. Ну, приблизно така метафора, така логіка. Да? Ну, дикунська взагалі річ. Да? Тобто уявити собі е- джерело корупції і причину корупції як е- спокуса для простолюдинів, ну просто неможливо. Це такі прості речі, які лежать на поверхні. Але от для е- працівників Нафтогазу у них є право на спокусу, і тому треба там Коболєву чи комусь дев'ять мільйонів доларів заробітної плати там, чи, чи премії. Ну добре, важливий момент тепер, я ще підходжу до одного моменту. Це комерсанти, це люди, які нібито, нібито працювали в ринку, у них дуже потужне комерційне лібідо, вони настільки ефективні управлінці і менеджери, що їх залучили з комерційного ринкового сегменту в державний сегмент, і їм треба компенсувати. Їм треба дати ось приблизно таку заробітну плату. Хоча всі вже знають, що в ринку таких заробітних плат немає. Ні на Укрзалізниці, як поляку платили, ні там Коболєв в Нафтогазі. Він ніде в ринку таких заробітних плат не заробить. Але важливий момент. Це люди-комерсанти. Вони, ну, от падки на такі речі. Вони спокушаються на гроші. Але мова йде про суд, і ми цього не помічаємо. Причому мова йде про людей, які навіть не педагоги і не медики, вони мають бути зразком поведінки і контролю над собою, над своїми почуттями і над своїми діями. Вони є джерелом справедливості. Колись Ківалов записував такий відеоролик, що ви і є справедливість. Своїм студентам він це говорив. Але чомусь у суддів також є право, право на спокусу у цих людей. І тому у них заробітна плата шістсот сімдесят тисяч гривень, більше шістнадцяти тисяч доларів. І коли у чиновника, у правоохоронця, у суді, у державного службовця є право на спокусу, він собі встановив і суспільство встановило таке право, то тоді дійсно рівень заробітної плати не впливає на корупційні дії. Він завжди буде брати і хабар, і заробітну плату. Тому проблема отаких речей, які виникли з арештом голови Верховного суду, оцього Князєва, вона от тут криється. Закінчую наступним моментом. Що мене вразило, просто, <laughs> я не знаю, ну, цинізмом своїм і дикунством. А, відбулося зібрання членів суддів, суддів Верховного суду, вони висловили там вотум недовіри. І ось цей чоловік, який там чи хто зараз буде е, замість, заміщати Князєва, він сказав е, наступну тезу, такі слова, що Верховний суд України е, завжди діє, діє і діяв за принципом самоочищення. Ви розумієте, о чому питання? Що в будь-якому професійному середовищі, чи це педагогів, чи це лікарів, чи це там правоохоронців, ес бе ушників, чи суддів, колеги по цеху завжди знають, чим займаються їх колеги. Що це справа замазана, що там хтось її веде явно за хабар і так далі. Це все видно, це читається в усіх професійних колективах. Всі знають, хто що бере, скільки бере, розцінки. Оця конкретна справа, вона тут проплачена чи не проплачена, ця операція проплачена, не проплачена, цей студент за нього заплатив, не заплатили. Всі колеги знають. Тобто говорити про те, що Верховний суд і судді діють за принципом самоочищення, ну це цинічна і нахабна брехня. Якби вони діяли за принципом самоочищення, то тоді б їм не знадобились детективи НАБУ, які би взяли <laughs> на хабарі у три мільйони доларів. І цинічна назва цієї новини, значить, що Верховний суд України шокований тим, що відбу-, що відбулося. Вони нібито прозріли, тільки взнали, що їх колега бере хабарі. Да вони самі йому носили по схемі ці хабарі. Я більш ніж переконаний. І вони, маючи <laughs> якби совість, вживати такі гучні прикметники, означення, говорити, що вони шоковані, що вони діють і діяли за принципами самоочищення. Тому висновок простий. Вони не просто, я розумію, що вони відчули небезпеку повної дискредитації суддівського корпусу. дев'яносто відсотків всіх цих суддів, і суддів в тому числі, мають бути скасовані як непотрібні. Як непотрібні. Це важливо. От хто не потрібний, оце треба повернути. Тому взяти правильних людей, дати правильну, справедливу заробітну плату, і їх треба повернути. Повернути треба ще якісь там скасовані а, напрямки, де було місце для простолюдинів. Там, де була несправедлива, несправедлива низька заробітна плата. А оцих всіх, вони вже пройшли тест, це важливо розуміти. Їм дали несправедливу високу заробітну плату, а вони все одно роблять те, що вони робили, навіть ще гірше. Це говорить про те, що їх треба всіх викинути звідусіль. І те, що вони там вотум недовіри і позбавили його посади, все це дурниця. Закінчення має бути принципово інше. Оце так я хотів би прокоментувати подію з арештом голови Верховного суду України. Не може бути права на спокусу. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.